Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні Д Б Ж Ritar, новенький, п'ятнадцятого січня куплений цього року, двадцять шостого, і вже вийшов з ладу, тому що менеджери по продажу сказали, що його можна під'єднувати до мережі. Ну, до мережі в якому випадку має він, звісно, вилку, і щось десь не поняли, не зрозуміли. Ну, тобто заряджати він мій акумулятор. На акумулятор тут виведені ось такі потужні дроти, потужність його, мабуть, один кіловат. Я ще не дивився, чесно кажучи. Трансформатор ось такий здоровенний, бачимо. По потужності не бачу, треба на коробки буде глянути. Значить, що трапилося? Отримав він зустрічний струм, звісно, бачимо постріляні силові транзистори, порозривали їх як з однієї сторони, так і з іншої. Теж два штуки бачимо, що е, розірвало, бачите, да? Як вам краще показати? Ось так. Е, так, давайте, є у нас запобіжники. Е, два штучки ось зелених стоїть, давайте ми їх перевіримо їм. Мабуть, не пощастило. Ну, звісно, така сила влупила. Так, міряємо. Так, звукова прозвоночка і транс... запобіжники тридцятиамперні, два штуки згорівших. Все, значить, живлення у нього двадцять чотири вольта. Що ще? Має стабілізатор, бачите, релейне перемикання тут. Ну, звісно, зарядка, вхідні банки, основний процесорна плата. Що тут іще? Ну, більш такого нічого. Кулер, звісно, ззаді дві розетки. Тому зараз буду діставати плату, випаювати транзистори, міря-, заміряти драйвера, чи вони цілі транзистори. Тут, мабуть, розкачка стоїть, да, тут ще ес ем де монтаж бачимо, такий щільний. Тому будемо добиратися і відновлювати. Їдемо далі. Так, друзі, плата відкручена. Добираємося. Ось такий вид вона має знизу, все нібито красиво. Зараз буду відкручувати радіатори, транзистори, випаювати, ну, звісно, перевіряти. Так, шановні, значить, замінив я поки що випаяв транзистори. чотири штучки з цієї сторони, чотири з іншої. Поки запаяв один тут і один тут. Вони всі чотири в паралель, але якщо щось піде не так, щоб палити не всі транзистори. Е, тому зараз будемо вмикати, перевіряти. Значить, плюс я подав на радіатор, мінус мимо запобіжників. Ось він. Так, давайте спробуємо увімкнути.
І що у нас вийде? Так, щоб вам видно було. Так, натискаємо кнопку, щось мигнуло і все. А ні, щось пішло. Є, кулер запрацював, бачимо п'ятдесят герц на виході, стан батареї, все, кулер відпрацював, вихідна напруга показує двісті двадцять вісім вольт. Давайте тепер подивимося, що у нас тут на вольтметрі. На вольтметрі двісті двадцять дев'ять вольт. Можемо спостерігати. Кулер поки не працює без навантаження, тому запустилося. Далі буду знову знімати напругу, розбирати, викручувати і ставити нові транзистори буду ставити, далі продовжувати. Тому їхав, їдемо далі. Так, друзі, значить, запобіжники замінені три штуки, транзистори вісім штук замінено, чотири з цієї сторони, чотири з цієї. Плата відмита. Зараз буду ставити на місто, прикручувати і перевіряти. Так, друзі, значить, зібраний вже інвертор, Д Б Ж, все закріплено, все на місці. Зараз будемо перевіряти. Так, щоб видніше було. Так, лабораторник під'єднаний, вмикаємо. Так, є запуск. Так, напруга на виході є. Будемо перевіряти ось цією вітродуйкою. Так. Так, тут все працює, тепер подаємо мережу. Так, щоб вам видніше було. Так, подали мережу. Класнуло реле і зараз мені заряджає блок живлення. Тобто все працює. Все, далі буду дозбирувати і віддавати власнику. Вам дякую, дякую за увагу. На все добре, до побачення.